Всім привіт, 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 привіт! Ви попали знову на мій канал. І це друга частина, як я ві- е, граю з восьмими білетами за Фенга. Да. Перша частина скоро вийде. <gasps> Тут з одним Х П. Тут тут з одним Х П, чубрики. Чубрики, тут з одним Х П. Ні? А що, убрали цей? Тут же ж, наче з одним Х П. М, Дивно. Ну ладно, фіг з ним. Сайонара! Сайонара! Бібі, Бібі! Тихо, я щас здохну. Я хочу пін кинуть, а мені оце воно мішає завжди. Відхилюємось, відхилюємось, луємось. Своєю бібою, бібою. <laughs> Бібою бешеною. Бібою. Та ну дубо, конечно, бо й ми чубрики-ботики, чубрики-ботики. Особливо ця Бібі. Ну блін, ну Бібі треба фіксить поки що, бо вона читер. Читер боєць це Бібі. Біба. Воу, в них усіх є гіпери. В них усіх є гіпери. Ну, не всіх у попе... у попетіка нема. А, в попетіка есть. Ну, конечно, ну то конечно, ну то ну конечно. Ш- А що він робить, ця лягуха? Гуляш. А він на мене. Він на мене. Чого вона труситься? Ну да. Буває. Жорсткі игроки попадаються. І що? Богдан. Берем Фенга, мого любимого бравлера. І тратимо всі білети. А якщо я візьму бравлера запрещеного Драку? Я взяв Драку! Ладно, у мене теж гіпер на, на сру есть. Меня идут инсрукинг. You die. You пукинг. What? What is this? What's your name? Погнали! На відео! Нові!
Я цей пін купив. Стоп. Мені показалось тільки, що він двома пулями стріляв. Хм, е, а куди він улетів? А, його вбили. А, ні. What? What is this? It's your breakfast and cooking? What is this? It's your breakfast? Ну-ну-ну. Хе-хе-хе. Хе-хе. Хм. Щас, щас, щас. Щас, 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 щас. Да-да-да-да. Знаю твою тактику. Я улітаю в далекі небеса. Прилітаємо до Грея. Коц, зносимо йому броню. Тихо. Сюда я витащив. Сюда на ізі. Хе-хе, я наві. На ізі Грея витащив. На Вітіон я. Ну, на Вітіон, не на Вітіон. Хорош. Чел откинувся, бо він читер Гейл. Ой, Грей. Гейл, Герей. Хей, я утік, тік, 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 тік. Пу-пу-пу. <laughs> Прикол. Давай, там отой дід. Пердун. Вау. Хорош! В смысле, тут тепер до трьох балів? Хм, прикольно. Крыса, зря ульту тратить, щоб баночку одну підняти. П'ю. Пінь. П'ю. Пінь. Пінь. Хто такий пінь? Воу. Сюда! Мы вытащили сюда! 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 Мы на изи вытащили! Ура! Пещем! Ладно. <laughs> Що тут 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 у нас? А де він, кстати, у мене цей П М, П М? А скільки треба монет? Ого, дивіться, скільки треба монет, щоб купити гіпер. А я хочу всі гаджети купити, усі снаряження і всі пасівки. І отут, і гіпер, і це на мого любимого бравлера. І він, дивіться, він у мене рівно на вісімсот кубків.
Пудіум. Хто такий Пудіум? Пудіум. Пудіум. Ха-ха, Пудіум. Його любимий бравлер це Мортіс. Дивіться, запоминайте. Пудіум, тепер пудіум. У мене донатор це ось цей дурбелик. Вау, кстати, іконка красива на цю Амбер. Оце Золе. Золе. Хто ще донатор? Що в нього ім'я переливається. Чбупля. Чбупля. Ну, у мене скоро буде переливатися, бо я задоначу двадцять п'яте лютого. І, і цей цей чубрик. Скільки в мене ще білетів? Ще шість білетів осталось потратити. Берем фенга. Ну, вибачте, гіпера не було. Вау, обісратися. Що? О, ні! Ну, за... Хорош! Ти нам просвічуєш, ти нам просвічуєш, ти нам просвічуєш. Спасибі. На, на, блін, я помер. Помер. Там бан і в дужках бан і пирожок. І що, що пирожок? При чому тут пирожок? Ах, вони гади! Бан пирожок. Вау! Нельзя помирати. Бим-бим-бим-бим-бим-бим-бим. Бо мене челіки не спасають. Чому? Ну, божечки. Ну ви і грати не вмієте. Чи що? Він ще свого клона кинув.
Блін, ну кань, по мої чубрики, ботики. Ботики, ботики, болтики. Не можуть побити, побити, побити. Бой! Давайте, убивайте, убивайте, убивайте. Хорош, хорош, хорош. Боже, ботики.
Так, Богдан, вали оцю.
У мене телефон на зарядке.
Я не знаю. То завали рот.
Я відео знімаю.
То не йду.
То закрий двері.
Воно все одно чути.
А я тихенько говорю.
Якби ти тихенько говорив, я б не чула.
Ну, будемо считати, що я викакав.
Ти ореш. Не говориш, а ореш.
Я не ору. Я говорю по-обичному. Так. У нас. У мене скоро Сенді появиться. Ви представляєте? Ой, я б Мортіса взяв, він би, ну, а він би Бібі. Ну, Мелоді. Я говорю, Мелоді, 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 Мелоді. Ну, блін, ну чого мене заморозили? Мене заморозили, ви представляєте, підстрельки. Пуньк, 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 ай, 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 ай. Вай, я помер, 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 помер. Блін, вони щадить не вміють. Чпуньк. Чпуньк, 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 чпуньк. Ні-ні-ні-ні-ні. Ай, він заморозку кинув, він заморозку кинув, я він заморозку. Що це за звуки? Хтось стукає. Так, я вже другий раз виіграю. Так. Ще чотири білета. Прям фенга. А ти бери те, що на одинадцятому уровні. Ларі Лорі клас. Нані, Нані, зачем? Опа, ботики. А за навіщо ботики, якщо я мені я два рази виграв? Хм, дивно. На відео! Нет! Вау! Бібізянка, бібізянка. Куди вона улетіла, бібізянка?
Господи, як він?
Упікався отим телефоном. Цей гавкає, той пікає.
Ой, в тебе піни з прошлого обновлення. Ленія. А бібізяночка, бібізяночка, бібізяночка.
Це капець.
Блін, баночки, баночки, баночки. Давай, кидай свою повторку, повторку. Різю, давай спайка. Хорош. Ту-ду-ту-ту-ту, ми виграли, ми виграли, ми виграли. Чмик, чмик, чмок, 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 чмок. Куча монет, сто кристалів. У мене ці зв'язочки. А в когось по п'ятнадцять. Сузуки. Пуру. Апц, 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 а. Риха, риха, тис, тис. Так. Пожалуйста, фу, опять. Та чо? Воно таке тупе. Беремо такого дебелика. Олег.
Богдане, завалився.
Аска. Аска, банан, он, воничан, зе гот. Гот. Хто такий? А, корова. Goat. Корова, господі, корова це cow. Cow. Goat. Ну, це коза. Не знаю, що це за слово? Goat. Це goat. Ну, зе це типа зе. Зе це типа зе. А чому воно зависло на нолику? Пора вибирать. Вибери бойця. Я взяв фенг. Цей дурбелик узяв сру, а цей узяв бибі, бібі, бибі, бібі. І чому катка довго грузиться? А ми дуємо червону калину. Давай. Грузись, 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 грузись. Ну грузись, грузись. Ну грузися швидше. О, ну, наконец-то. Сто. Фанг. Сту. Бібі! Ми почти зрівняли, бо він сту, а він бібі, бібі, бібі. А чому вона АФК стоїть? О, паска. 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 Тут пу добавить, буде паска.
Скоро буде Пасха, так що заказуйте мяско. Скоро буде Пасха, так що заказуйте мяско. Скоро буде Пасха, так що заказуйте мяско. Мяски, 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 мяски. То заказуйте миску. Скоро буде Пасха, так що заказуйте миску. Яку ще миску? Що ти мудиш? Так, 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 так. Кольт, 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 кольт. Ну, кольт. Маска кольта, кольт. Я, ми вбили кольта. Та боже, ця стіна дурацька. Ми, я ж наче цілився на бравлера. Хм, Дивно. Бот. На. Треба відхилити. Отхилитися, щоб забрати баночку. Ой, типа сту-сту. Сту-сту. Ну, блін, а, у мене опять цей ХП. Блін. Год. Цей год. Це він фенга взяв, як я. Як я фенга взяв, мого любимого бравлера. Фу, спасибі тобі, Аска. Вай! Я живий! Блін, він добавив. <laughs> Хорош, чел. <laughs> Як можна ультой було пропукать? Профукать, скоріше, не прокакать. Профукать. Як так можна було ульту профукать? Год, год, год. А я? Ну, будемо вважати, що ми виграли. Да. Ого, ку- куча банок. Забер... Підбирайте, підбирайте, чубрики, безплатно, безплатно. <gasps> Я, я троєх. Ва! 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 Шпиндик! Хорош! Ми виігруємо! Ми виграли все сюди. На базу. Виграли, да. У мене скоро буде бронза два. Да, да, ба, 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 ба. В смысле, я пять раз выиграл? То, конечно, в каждой катке читеры, читеры, читеры. Ну, не читеры, а проигроки, проигроки, проигроки. Ой, я чуть мікошета, я чуть мікошета не взяв. Видаляємо. Ой, я фенга. Ой, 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 а я, я оставив тільки два бравлера. Чотири бравлера. Легендарних. Ладно, шучу. Остав усі легендарки, кроме його. Да нафіг. Я оставив все. Все.
Ай, пальчик, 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 пальчик. Пуньк, пуньк. Злу кішку наказали, бо вона наперділа. Що я мелю? Я дурбелик. Щас їх закрисю, щас їх закрисю, щас їх закрисю. Я чуть не здох. Пст, пацанисько. Тут, тут, тут. Ей, ви кусючки, не будете мене за жопу кусати? Фух, добрі кусючки. На, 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 на. А! В смысле? У мене ж було мало хп. ХП. ХП в неї було мале. ХП було мале. Мале, мало. ХП. ХП було мале. ХП. ХП було в неї мало. ХП. Ну навіщо ти їм піддаєшся, дурбелик? Пи, пи, пи. Ти дурбелик, ти дурбелик, та ти дурбелик. Ну він дурбелик. Ну боже, ну чого він їм піддається? Пи, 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 пи. Це Біа грати не вміє, вона ще й в мене стріляє. Воу. Хорош? Ну, понятно, бо вона саме перша злилася. А тут кукулет, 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 кукулет. Way. Ever фантина way. Ever фантина ай. Ай. Жалко, що монети не можна ламати, ти б собі таких добував. Хорош! Ти монети добув, а я ні! Ні, тварина! Я вбив його! Дурбелика! Я вбив, вбив, вбив Брока! Да, я Брока убив. Щас, щас уб'ю його. Я уб'ю його, Брока. Брока, Брока. Бачите, я вбив Брока. Бо він бот. Він бот. Мій чел.
О, ні, тут читери. Я не люблю такий режим захват кристалів, бо там читери. Навіщо його додали, коли там читери? Візьми котиська. Коти. Надо було брати котиська. Ай. А чого я не ребас? Ай. Він так смішно оре. Ай. Зай, зайчик. Давай. А я тут думаю, чому в мене звука немає, його виключив. Що я твой, тро, двоєх вирубив?
Salt and buttery. Okay, challenge accepted.
<laughs> Він так смішно. Він так смішно цей бас галдить. А ну посвисти. Посвисти. Сюда я. Ну базу. Та боже своєю псиною. На базу. Ха-ха. На базу, на базу, на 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 базу, базу. Ну все. Так, що тут у нас? Дані боя.
Splashdown! Only a fool messes with my pool. Only a fool messes with my pool.
О, він. А. Чикуля бабах. Бабах, бабах, чикуля бабах.
Feel the floaty. Obey the rules.
Я хочу такий покін, скін, скін, скін. Верніть його, верніть.
You can't save everyone.
Let the saving begin!
Прикольний скін. Ладно, ну, з вами був Богдан. Всім покакали. Я сказав покак. Е. О. Всім пока. Уйди. Пока.